Нічого нового ви сьогодні не побачите, тому досить сидіти в TikTok або YouTube, піднімайте свою п'яту точку, йдіть працювати. А кому сильно влом, показую. Це у нас є поршнева група від бренду J F D Premium, не просто J F D Premium, а від Premium Plus. Індекс Плюс е, означає те, що у нас є поршень з чотирма вертикальними маслогонними канавками, така як в оригінальної чеської поршневої. Це у нас є поршнева група на двигуни D двісті сорок п'ять, D двісті шістдесят, і відповідно її можна ставити на двигун D двісті сорок. Нічим не гірше, вона буде там прекрасно працювати. На ю ем зет вона просто так не стане, бо треба буде ставити гільзу довшу. Тут гільза йде у нас двісті тридцять міліметрів, а на ю ем зет треба ставити гільзу двісті сорок п'ять міліметрів. За бажанням вашим можемо комплектувати довшими гільзами на трактор ю ем зет, тоді вона теж стає. Вартість комплекту на чотири циліндри такого у нас коштує десять тисяч вісімсот гривень, на D двісті шістдесят, відповідно, шістнадцять тисяч двісті гривень. В наявності є з маленькою камерою по центру під Євро нуль і є з великою камерою суміщена підсвічена накала. І також є під сорок другий палець. Кого цікавлять якісні речі, звертайтесь. В наявності інтернет-магазин Стартер РВ.